І третя модель діяльності, бізнес-модель діяльності Агенції місцевого економічного розвитку – це сервісно орієнтована. За сервісно орієнтованої моделі агенції націлюють свою діяльність або фокусують на надання послуг. Тобто у них є абсолютно нормальні комерційні послуги, які вони надають, які мають сенс для даної території і завдяки яким агенція і існує. Тобто агенція фактично заробляє на свою діяльність для того, щоб поки вона заробляє, вона підтягує, можливо, проекти або починає визначати, яким чином вона може працювати з міською радою, як міська рада може її фінансувати. Але поки налагоджуються ці всі процеси, які можуть зайняти трошки часу, агенція заробляє тим, що вона надає певні послуги. І немає тут нічого поганого, що агенція заробляє на комерційних послугах, які користуються попитом, і за рахунок цього вона, власне, фінансує свою проектну діяльність, статутну діяльність, яка необхідна для розвитку міста. Бо інакше виникає запитання, якщо бюджет не платить за проектних менеджерів, які займаються розвитком, які підтягують, пишуть ті грантові заявки, а їх писати можна рік, допоки ти отримуєш якісь кошти і будеш вже проектним менеджером в проекті оплачуваним. Але за той час хто оплачує людині зарплату? Власне, тут може прийти на поміч ця модель сервісно орієнтованої агенції, коли ви спочатку починаєте заробляти, тоді у вас є одна або дві людини, які займаються пошуком тих проєктів розвитку, а тоді ви вже можете якось балансувати свою бізнес-модель. Тоді, коли проекти вже пройшли, ви вже отримали якесь грантове фінансування, ви тоді можете збалансувати свою бізнес-модель, як ви це функціонуєте. Якщо ми говоримо про бізнес-модель діяльності агенції, очевидно, що нам важливо говорити так само про бюджет. Бо бізнес-модель, ми вже з вами проговорили, які є моделі, але з чого складається бюджет агенції? Почнемо з найцікавішого, звичайно, бюджету витрати. Є витрати, є доходи. Витрати. Які ключові витрати несе агенція, з чого формується ця стаття бюджету? Це, перш за все, персонал. Бо агенція – це передусім і найважливіша, і найлевовіша частка бюджету – це люди, тобто це проектні менеджери, це управлінці, комунікатори, які впроваджують проекти. Агенція не створюється для того, щоб утримувати бухгалтера, утримувати директора, які роблять що, і утримувати секретарку. Це є непотрібні речі. Ключове – це проектні менеджери, які займаються, програмні менеджери, проектні менеджери, які втілюють певні програмні напрямки і реалізовують проекти. Це, наприклад, в агенції є там урбаніст, в агенції є людина, яка займається європейськими проектами, в агенції є людина, яка є фахівець з розвитку малого і середнього бізнесу, в агенції є фахівець з інфраструктурних проєктів, проектний менеджер по інфраструктурних проектах. І вже навіть з назв посад ви розумієте, що ці люди, яку цінність вони несуть, яку експертизу вони мають. Це є ключові люди для агенції. Бухгалтер, можливо, вам і не потрібен бухгалтер, тому що ви можете взяти на аутсорс людину за контрактом, Яка може обслуговувати ще 50 інших організацій, тому що ви на початках, у вас немає що обслуговувати, немає оборотів. А тримати людину в штаті — це є дорого і недоцільно. Вже повертаючись до статей витрат, це персонал. Персонал, особливо програмний персонал, це ключова стаття витрат. І зарплати мають бути конкурентні, високі, привабливі, цікаві. І пам'ятати, що це людям має бути цікаво і вигідно працювати в агенції, вони мають цінувати свою роботу. Є адміністративний персонал, і адміністративного персоналу не може бути стільки, скільки програмного. Правило rule of thumb – це, можливо, одна третина, там, на трьох людей програмного персоналу у вас може бути одна людина адміністративного персоналу. Тобто є три програмних менеджера, можливо, тоді один директор, півдиректора і пів бухгалтера і фінансового директора, якраз в сам раз тоді це буде доцільно. Тобто, і пам'ятаємо, що директор може теж бути програмним менеджером. Власне, він має бути, він чи вона мають мати ці компетенції, виконувати ту функцію. Наступне у вас, звичайно, є операційні витрати. Операційні витрати – це операційна діяльність. Наприклад, якщо ви маєте грант, є проект, там є речі, які ви маєте робити, заходи організовувати, дослідження проводити. Це є речі, які ви маєте заплатити підрядникам. Це операційні витрати. Інша стаття бюджету – це капітальні витрати. Потрібно пам'ятати, що агенція, звичайно, це не є якась інституція, не завод, де потрібно вкладати в обладнання, в стіни, оновлювати, але, тим не менше, потрібно купляти нові ноутбуки, потрібно купляти нові телефони. Такі речі мають тенденцію падати, ламатись, змінюватись, потрібно закупляти програмне забезпечення, зручні навіть робочі місця. Це теж є капітальні витрати. Звичайно, є такі витрати, як відрядження та навчання персоналу. Вам потрібно пам'ятати, що одна така річ, яку часто забувають при бюджетуванні, це бюджет розвитку. Якусь певну суму, яка доцільна, яку можна собі дозволити, треба щороку бюджетувати на те, щоб витратити на навчання персоналу. Наприклад, хтось поїде на якусь навчальну програму, або навіть якщо ви десь пройшли, отримали грант на те, що навчання безкоштовне, але на поїздки вам треба оплатити. Тобто бюджетуйте собі оцей бюджет розвитку для того, щоб ви могли чи там спільно командою виїхати на вихідні кудись, для того, щоб поміркувати про стратегію, про вашу ефективність. Це потрібні речі, тому що вони підсилюють ту вашу інституційну спроможність, сталість інституції місцевого економічного розвитку. І, звичайно, варто завжди включати певну суму на непередбачені витрати, мати навіть свій резервний фонд. Наприклад, фонд, який ви не чіпаєте, який ви формуєте, але якийсь резервний фонд треба мати, бо ви ніколи не знаєте, можливо, у вас будуть касові розриви, або, можливо, по проекту міська рада обіцяла виділити кошти, не виділили, вам наразі треба дати свої, а потім місто вам виділить. Можливо, там справа в одному тижні або в двох. І на такі речі варто мати резерв.